Ого, там війна йде. Бенч!
Не стріляй!
Ти що?
Це я, Скіф.
Чик-чик-чик-чик.
Допомагай. Тягни це лайно сюди.
Вау! Давай, давай, конечно. Дуже красиво. Ух ти ж. Ба-бам! Та шрам ще пере...
Давай, запускай.
вкладку пере це переносить.
Так, повільніше, попереду ціла вічність.
Та. А мені здається, минулого разу якось.
Разом з ними засмагатимеш.
Якось звіра. Бенч! Там Соловейко щебетав, да. Додому я просилася, а він мене все не... А чо тут не сива борода? Ха-ха-ха-ха! Ну що, панове, отримали на горіхи? Отак, бем-бем. Круто. Ей, пане, а куди це ви зникли?